На так званій евклідовій геометрії. Тобто тут суто геометричний підхід, тобто робота з векторами. Робота з векторами, єдине що ми вже з фізичної точки зору розуміємо, що є вектором переміщення, в який спосіб ми можемо задати переміщення, чи то в координатний, чи то в природній спосіб, чи то в векторний спосіб. Потім, маючи переміщення, можемо визначити швидкість зміни його, тобто швидкість руху. Можемо визначити швидкість зміни швидкості, тобто прискорення. Ось це ті основні кінематичні параметри, з якими ми будемо працювати. Ну, які дві основні задачі, да, в кінематиці? Перша – це встановлення способів задання руху і визначення кінематичних параметрів або характеристик руху тіла в цілому. І друге – визначення кінематичних характеристик або параметрів окремих точок. <clears throat> Спершу за все маємо ознайомитись з теоремою Грасгофа. Суть її в тому, що проекції швидкостей двох довільних точок твердого тіла напряму, що з'єднує ці точки, завжди рівні між собою. Ось про що йде мова. Маємо тверде тіло, маємо для даного твердого тіла якийсь його рух, да, що описується в точках А, Б відповідними векторами швидкості. Так от, Грасгофом було доведено, що проекції даних швидкостей двох довільних розглядуваних точок на лінію, що їх з'єднує, вони мають бути рівні між собою для твердого тіла. Тобто в нашому конкретному випадку, маючи в точці А швидкість ВА і відповідний кут нахилу її до з'єднуючої лінії АБ, і так само в точці Б швидкість Б і відповідний кут нахилу даного вектора швидкості до з'єднуючого відрізку до лінії, да, що проходить через точки А. Ми встановлюємо, що проекція ВА на косинус альфа має дорівнювати проекцію ВБ на косинус Б, де відповідно альфа і бета кути нахилу відповідних швидкостей в точках А, Б до з'єднуючої. На цьому от приймаємо дану теорему, і на основі вже цієї інформації, якби давайте перейдемо до розгляду поступального руху. Що є поступальний рух? За означенням. Поступальний рух – це такий рух, при якому будь-яка пряма, проведена в тілі, переміщується паралельно сама собі, тобто не повертається відносно початкового напрямку. Властивість звідси. На основі теореми. При поступальному русі твердого тіла всі його точки описують геометрично однакові траєкторії і в кожний момент часу мають однакові за модулем і напрямком швидкості і прискорення. Ось графічно виглядає так дана ситуація. Система координат, введене в розгляд тіло, фіксований відрізок АБ. В цьому відрізкові АБ ми провели з вами два радіуса вектори РА, РБ, маючи траєкторію, і ми сказали з вами про те, що траєкторія всіх точок є однакова. Да? Показуємо дане тіло вже в положенні, в наступному положенні, через деякий проміжок часу. Відрізок АБ перейшов в відрізок А1, Б1. Як в початковому, так і в поточному положенні показуємо по дотичній до траєкторії руху напрямки відповідних швидкостей ВА, ВБ, напрямки відповідних прискорень. Ну, досить схематично, але в принципі зрозуміло, да? Бо ми вже з вами знаємо, що напрямок прискорення в точках він залежатиме не тільки від значення швидкості зміни, да? Тобто не тільки від складової тангенційної, а й внаслідок того, що матиме місце криволінійна траєкторія, у нас виникатиме нормальна складова прискорення, яка в сумі з тангенційною дасть абсолютне прискорення в точці при плоскому русі. Що ми розглядаємо? Да? В позиції початковій і в поточній ми розглядаємо тверде тіло, і оскільки ми говоримо саме про тверде тіло, ми фіксуємо з вами той факт, що відрізок АБ, направлений вектор АБ за своєю величиною є незмінним. Відстань АБ не змінюється. Вона змінюється, по-перше, з означення, що це є тверде тіло. Вона не змінюється, по-друге, з означення, що є поступальним рухом. Отже, висновок, який ми робимо, що траєкторію точки Б можна отримати шляхом паралельного переносу траєкторії точки А. І увага, при цьому у нас вектор АБ також буде паралельний, да, він паралельним перенесенням кожного часу ми його переносимо вздовж відповідних траєкторій. Ну і не забуваємо про те, що <clears throat> вектори швидкостей також у нас є за своїм правилом, це є дотичними до траєкторії руху, направлені в відповідних точках тіла, да, у нас їх дві АБ, але в залежності від траєкторії напрямок може, не може, а буде змінюватися.
Якщо ж продиференціювати рівність константу вектора АБ, а продиференціюючи, ми отримаємо що? Отримаємо, що швидкість в точці А дорівнює швидкості в точці Б. І аналогічно диференціюючи ще раз, ми говоримо про те, що прискорення в точці А дорівнює прискоренню в точці Б. Яке тут таке можна виразити не зауваження, а таку, знаєте, ремарку, що коли можна говорити про миттєво поступальний рух. Поступальний рух і миттєво поступальний. Значить, в поступальному русі зрозуміло, всі точки мають однакову траєкторію, відповідно однакові швидкості, відповідно однакові прискорення. Але є ще поняття миттєвого поступального руху. Це випадок, коли в нас може бути зміна напрямку руху, або ми знаходимося в положенні в часовому, коли швидкість приймає екстремального значення. То в цьому випадку ми можемо говорити про те, що швидкості в миттєво поступальному русі, швидкості точок в певний момент часу векторно рівні між собою, але прискорення можуть бути різними. Повторимося, чому. Можемо в даний розглядуваний момент часу, коли має місце миттєво поступальний рух, ми можемо знаходитись в екстремальному положенні зміни швидкості одного. Прийом. Чутно мене?
Чути, чути.
Так, чути вас уже.
Продовжимо. І так, <clears throat> диференціюю. Миттєво поступальне. Зрозуміло, да? Екстремальне положення – це коли у нас може відбутися зміна напрямку руху, зміна швидкості. Прискорення при цьому можуть бути різні.
І в загальному випадку поняття швидкість тіла, прискорення тіла мають сенс тільки при поступальному русі. Ну, як швидкість всього тіла, да, оскільки точки всі мають однакове значення. І так само, як і прискорення. Оскільки при наявності обертальної складової уже ми не можемо говорити про притаманні всьому тілові значення швидкостей і прискорень. Тому наступним нашим питанням, яке ми будемо з вами розглядати, є обертальний рух твердого тіла навколо нерухомої осі. Обертальний рух. Що це є? Обертальний рух твердого тіла навколо нерухомої осі. Називається такий рух, при якому всі точки, що лежать на певній прямій, незмінно зв'язані з тілом, залишаються нерухомими в обраній системі відліку. Іншими словами, точки, що належать твердому тілові і одночасно належать вісі обертання, відносно якої здійснюють обертання дане тверде тіло, вони є нерухомими. Тобто це є центри обертання твердого тіла, які лежать на осі обертання. Також необхідно відмітити, що всі інші точки, що не лежать на осі обертання, рухаються в площинах, перпендикулярних до осі обертання, по відповідним круговим траєкторіям. Траєкторії – це є колові. І відповідно у кожної точки є свій радіус обертання. Всі прямі, що проведені в тілі паралельно до осі обертання, рухаються поступально з певною коловою швидкістю по коловим траєкторіям. Ну, а тепер, як то кажуть, більше до матеріалу. І так, що у нас з вами є? Тверде тіло, нерухома вісь обертання ОЗ, що проходить через тверде тіло. Традиційно відрізок АБ, дві точки АБ, що жорстко зв'язані з тілом, які його характеризують. На осі обертання також розглядаємо певну точку С. І як ми з вами сказали, швидкості цих точок, що лежать на осі, вони точки не приймають участь у рухові. А от точка М, яка лежить поза межею цієї осі, вона, як ми говорили, обертається по коловій траєкторії. При цьому площина здійснення руху, вона є перпендикулярною до вісі обертання. Точка М, да, є її траєкторія, ось вона пунктирно позначена, колова траєкторія. Швидкість точки М, швидкість поступального руху ВМ, По відношенню до обраного центру, до початку відліку, <clears throat> вводимо значення кута альфа, радіуса вектора відносно осі обертання і радіус <clears throat> кута між радіусом вектором від початку системи відліку до точки М і від між віссю обертання. І увага, тут в проекціях, да, відразу позначено, що у нас з вами. Радіус кривизни H траєкторії, певний кут повороту dφ, зміна процесу руху, в процесі руху, зміна положення, да, наступне положення ось тут, і елемент колової траєкторії ds. H на dφ формують у нас величину дуги ds. Ну і базова площина, відносно якої ми говоримо про те, що ми відраховуємо кут повороту. <clears throat> Запитання стосовно даного рисунку. Ну, я думаю, тут прозоро і зрозуміло більш-менш, так?
Питань немає.
<clears throat> Кут знаємо, в чому вимірюється, в радіанах. Можемо перевести в градуси. Напрямок також має значення, оскільки ми будемо говорити, задаючи базову <clears throat> площину відліку, ми знову ж таки не забуваємо про те, що маємо задати додатній напрямок зміни координати. В нашому випадку додатній напрямок зміни координати. Якщо рух з кінця вектору, як то осі обертання, проти руху годинникової стрілки плюс, якщо за рухом, то мінус. Так, закон руху. Зміна кута в часі для обертального руху. Все просто, закон руху фі як функція від часу t. Якщо ми хочемо встановити з вами швидкість зміни кута, потрібно взяти похідну від функції фі від t за часом. І ми говоримо вже з вами про кінематичну характеристику обертального руху, як то кутова швидкість обертання. Повторимося, характеризує зміну з часом кута повороту тіла. Алгебраїчна величина – це є похідна, позначення може бути традиційне, похідна за часом по куту, це з верхнім індексом крапочка. Розмірність радіан в секунду. <clears throat> Знову ж таки, напрямок, вектор, кутова швидкість є вектором, направлено по вісі обертання. Додатній – це коли ми спостерігаємо з кінця вектора обертання проти руху годинникової стрілки. Від'ємний, коли таке обертання спостерігається за. Інколи для позначення кутової швидкості, в задачах особливо, ми з вами матимемо справу з представленням там не радіани в секунду, а оберти в хвилину. Перерахувати <clears throat> в в радіани, окей. Ми знаємо, що повний оберт то є 2π. Хвилина то є 60 секунд. N – це кількість обертів. Домножили на 2π, розділили на 60, отримали радіани в секунду. Аналогічно, як і при поступальному русі, вводимо в розгляд характеристику, що показує, як змінюється швидкість часом. Це є прискорення. Тобто похідна по кутовій швидкості є кутовим прискоренням. Або це є друга похідна по змінному куту за часом. Ну і конкретні такі випадки. Да? Коли у нас швидкість більше нуля, прискорення більше нуля, тіло обертається прискорено в додатньому напрямку, або ж при від'ємних значеннях швидкості прискорення. Тіло, прискорення є, то тіло обертається прискорено в від'ємному напрямку, тобто за рух годинникової стрілки. Може бути сповільнене обертання в додатньому напрямку і сповільнене обертання в від'ємному. Ну і як ми з вами вже про це сказали, в теоретичній механіці розглядається кутова швидкість і прискорення, а в деяких задачах навіть і кут, як певні векторні величини, що мають точку прикладання, що мають додатній напрямок, мають <clears throat> величину вектора. Так само, да, правило визначення напрямку, додатнього напрямку прискорення. Вектори кутової швидкості кутового прискорення є ковзними векторами, тобто їх можна переносити вздовж лінії. Прискорений, тут уже, да, як то кажуть, на картині показано, прискорений і сповільнений обертальний рух. А тепер давайте перейдемо ще до рисуночку ось нашого 2.10. Ми сказали з вами про величину дугової координати ДС. В нашому випадку це є добуток радіуса траєкторії H на кут повороту dφ. Запам'ятали малюнок? До чого ми з вами приходимо? Да? При обертанні твердого тіла навколо нерухомої осі будь-яка точка, що відстоїть на осі обертання на відстані H, описує коло радіуса H. Це зрозуміло. За час dt тіло обернеться на кут dφ. Також зрозуміло. Це приріст кутового положення за певний елементарний приріст часу.
Дугова координата точки М за цей приріст часу dt пройде дугу HDφ. Це також є зрозумілим. Радіус на приріст кута. А от тепер давайте, використовуючи так званий природний спосіб задання, знайдемо швидкість, яка при цьому буде у даної точки М. Що є швидкістю? Це похідна за часом від дугової координати ds. Ось вона, це формула. Швидкість руху точки М ds dt. Похідна від дугової координати по dt. Замість ds записуємо h dφ. H величина незмінна, вірно? Тому можемо винести за диференціал і залишається у нас похідна по часу від dφ. Це є не що інше, як кутова швидкість. Отже, отримали у відповідності до рисунку, що колова швидкість точки М, В – це є добуток радіуса кривизни траєкторії H на кутову швидкість обертання твердого тіла омега. Зрозуміло, так? Про що йде мова? Ось ця ВМ. H на омега. Тепер давайте уважно глянемо, що є H. Це є R синус тета. О, синус альфа. R, ось це радіус вектор R на синус альфа. Це буде величина радіуса колової траєкторії H. Ну, а тепер підставляємо дане значення в отриману формулу. Ось наше з вами CM, що дорівнює H, це R синус тета. Да? Звідки виходить, що винайдене значення для вектора швидкості V по модулю це є омега H, це в свою чергу є омега R синус альфа. А омега R синус альфа це що? Це є модуль величини векторного добутку омега R. Ось таку формулу для знаходження колової швидкості будь-якої точки твердого тіла, що обертається навколо нерухомої осі, свій час отримав Ейлер. За даною формулою можна знайти, знаючи напрямок кутової швидкості обертання, знаючи вектор, радіус вектор, да, можна знайти значення і напрямок, і величину вектора колової швидкості. Зрозуміло?
Так.
Запитання?
Що можна сказати? Можна також відмітити, що при обертальному русі твердого тіла повні прискорення окремих його точок в загальному випадку вони складаються як з тангенціальних, так і з нормальних прискорень. Пригадуємо, що є тангенціальним прискоренням dV dt, замість V підставляємо, що H омега отримуємо співвідношення H вектор радіус кривизни d омега dt, d омега dt – це кутове прискорення. Отже, тангенційна складова має і визначається за наступним співвідношенням. Нормальна складова – це v квадрат ділене на ρ. Ρ – це в нас h, v квадрат заміняємо h омега, тобто в квадраті. Кінцево отримуємо нормальна складова – це є добуток радіусу траєкторії на кутову швидкість в квадраті. Ну і відповідно абсолютне, да, або повне прискорення, модуль якого знаходимо, якщо корінь квадратний суми квадратів тангенційної і нормальної складової. Виносячи за радикал значення радіусу кривизни h, отримаємо, що корінь квадратний епсилон в квадраті плюс кутова швидкість в четвертій степені. Запитання, будь ласка. Так, дуже добре. Трохи були у нас питання по розкладу, але щось якось так. Окей. Так, якщо запитань нема, матеріал є в нашій телеграм-групі. Додаю ще один матеріал. Прошу його, так, знаєте, хоча б для ознайомлення проглянути, щоб підготуватись до завтрашнього заняття. Завтра ж маємо з вами, так? Нічого не плутаю.
Лекція буде, так.
Лекція буде супер. Що там з практиками у вас? Ведуться, проводяться? Що робите? А, працюєте. Ну, головне, не, як то кажуть, не вибивайте із графіку, виконуйте вчасно, для того, щоб отримати і допуск, і <clears throat> відповідний сумарний бал для виходу на кінець семестру. Так, кінематика у нас четверта, да? Четверта кінематика, ось вона. Четверта кінематика. Єсть.
Кінематика, да, нічого. Кінематика. Так. Якщо запитань немає, дякую за увагу. Прошу старост відмітити відсутніх, присутніх. Бажаю успіхів. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо.
Гарного дня.
Побачення, дякуємо за пару.
Побачення.
До побачення.